Дорогі наші, тема домедичної допомоги на сьогодні є надважливою, надзвичайно актуальною, дивлячись на умови, в яких ми сьогодні живемо. Тож сьогодні будемо говорити про міфи, про домедичну допомогу саме при порушенні прохідності дихальних шляхів. З нами сьогодні Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги FAST. Доброго ранку, вітаємо в нашій студії.
Ранок.
Радіємо завжди, коли ви до нас приходите. І отже, почнемо із міфів. А які найпоширеніші міфи існують стосовно допомоги при порушенні саме дихальних шляхів?
Угу. Давайте спочатку окреслимо взагалі, що це таке порушення дихальних шляхів.
Угу.
Зазвичай це перекриття дихальних шляхів стороннім предметом. Це може бути часточки їжі, води, або, якщо ми говоримо про дітей, це може бути дрібні іграшки. Тобто це перекриття, це вдавлення або обструкція. І ця обструкція, вона може бути або частковою, коли людина ще може кашляти, або повною, коли сторонній предмет повністю прикриває дихальні шляхи. І ось тут є дійсно такі поширені, скажімо так, міфи, да, що потрібно робити в цих діях. Наприклад, якщо людина кашляє, да, як нам казали, похлопайте по спинці, скажіть, щоб людина підняла ручки, да, з'їжте шматочок хліба, ви запийте водичкою.
Так. Підняти руки.
А якщо мова йшла про дітей, рекомендували їх перевернути догори ногами, за ніжки потрусити, щоб щось там наче вийшло, або витягнути сторонній предмет. Справді цього робити не можна, і це взагалі небезпечно.
От якраз і наступне наше питання таке, чому неправильні дії при наданні домедичної допомоги можуть бути небезпечними? От навіть от ці перелічені, чи вони є небезпечними?
Ну, по-перше, вони можуть бути просто неефективними. Наприклад, підняти руки взагалі з точки зору фізіології ніяк не допомагає.
Я думаю, чому ніколи не допомагало.
<laughs> Да. Єдиний момент, рекомендується це для дітей вже більш дорослого віку, коли вони знаходяться десь в садочку тощо, підняли ручки, хтось старший бачить, що у дитини є проблеми. Чи це чисто психологічний момент, але фізіологічно це не допомагає. Якщо у людини є часткова обструкція і вона кашляє, це означає, що вона дихає, і за рахунок оцих конвульсивних дій вона може щось це, ну, з себе вичавити, да, можна сказати. Якщо ми при цьому починаємо її стукати по спині, ми можемо зробити гірше, ми можемо перекрити цей зовнішній сторонній предмет, він може провалитися і повністю перекрити дихальні шляхи. Тобто була часткова обструкція, стала повна. Да? Якщо мова йде про їсти хліб, ну, ми розуміємо, да, це взагалі якийсь нонсенс. Якщо людина вдавилася вже, дати їй щось ще, коли в неї ці конвульсивні дії, може знову ж таки статися повне перекриття. Щодо дітей, яких не рекомендуємо ні в якому разі категорично перевертати дітей догори ногами, тому що це є ризик неврологічних захворювань.
Травм хребта, струс мозку тощо, тобто з точки зору маленької дитини це взагалі дуже небезпечно. Є більш дієві, ефективні методи, як цього можна позбутися.
Угу. А як же визначити, що в людини, власне, ось така проблема, що в неї порушення дихальних шляхів? Як це оприділити, коли ти дивишся на людину, щось не так, що саме отака проблема?
Угу. Перше, що ми робимо, взагалі дивимося просто на зовнішній вигляд людини і питаємо. Перше, взагалі, да, чи вам потрібна допомога?
Угу.
Звертаємося до людини. Якщо в неї дійсно є ось це перекриття дихальних шляхів, воно є частковим, вона буде кашляти.
Мгм.
Просто побудьте поруч з нею, спонукайте, щоб вона кашляла, щоб вона не соромилась цього робити. А якщо мова йде про дітей, зазвичай також це буде такий кашель, який може перемежатися сильним плачем. Да? Якщо це мова йде вже про повну обструкцію, скоріш за все, людина не може себе нічого вичавити, ніякі слова, ніякі навіть звуки, вона може рефлекторно хапатися за горло, да, намагаючись вам показати, що щось з нею не так.
Угу.
Якщо мова йде про маленьких дітей, відсутність плачу, відсутність з цього якихось, да, навіть кашлю, зміна кольору обличчя, да, почервоніння, посиніння.
Угу.
Тобто це вже буде ознакою, що є проблема, є перекриття дихальних шляхів. Треба обов'язково на це звертати увагу.
Якою має бути от правильна перша ця медична допомога при порушенні дихальних шляхів для дорослих? От.
Для дорослих, знову ж таки, якщо це частково, людина кашляє, просто кашляй, будь ласка, кашляй, не соромся, кашляй, спонукати, щоб людина просто кашляла і знаходитись поруч з нею, да, для того, щоб контролювати її певні, да, подальші дії. Якщо мова йде вже про повну обструкцію, треба застосовувати прийом Геймліха. Можливо, колись ви бачили, може, навіть в фільмах, да, коли роблять ці рухи такі, да, і щось вилітає назовні, там, пам'ятаю, американський фільм «Місіс Даутфайр», да, коли героїня перевдягнена чоловік в жінку, і вона там герою Пірса Броснана якусь там кісточку таким чином змогла йому допомогти. Як це відбувається? Давайте я продемонструю, так, щоб це
Давайте.
Давайте.
було зрозуміло. Да? І ось, наприклад, ми зрозуміємо, що це є людина, в якої є проблема, є прикриття повне дихальних шляхів.
Так.
Що робимо спочатку? Людина, зазвичай, не може нічого сказати, вона може, да, хапатися за горло,
Так.
Якось показувати саме не скаже.
да, показувати якимись жестами. Да?
Угу.
Що ми робимо? По-перше, тримаємо людину, тому що вона може впасти, да? Вона може втратити свідомість. Перехиляємо її обережно, да, ось таким чином, щоб трошки голова була нижча, да, і робимо 5 сильних ударів між лопатками.
Угу. Угу.
Це зараз, ну, звичайно, я на вашій колезі не буду показувати в повну силу, але це мають бути такі дуже
Ага.
Між лопатками.
сильні між лопатками, такі скользячі наче, і сильні, наче ви щось хочете вибити.
Між лопатками. Угу.
Дивитесь, чи допомогло. Якщо це не допомогло, ми далі робимо поштовхи. Яким чином?
Угу.
Беремо кулак і ось цією пласкою стороною ставимо між пупком та сонячним сплетінням, там, де є м'яке. Накриваємо іншою рукою, ставимо ногу поміж постраждалого ногами. Для чого? Для того, якщо людина знову ж таки впаде без свідомості, я зможу її втримати. Да? Відхиляємо голову, тому що людина знову ж таки може нас травмувати своєю головою, коли може, ну, рефлекторно це зробити. І далі робимо всередину і на себе 5 поштовхів, дуже сильних. 1, 2, 3, 4, 5. Далі перевіряємо знову, чи допомогло. Якщо не допомогло, знову перехиляємо, робимо 5 оцих ударів.
Між лопатками.
Да. Допомогло, окей, не допомогло, знову робимо ось ці поштовхи всередину. І будемо це проводити до тих пір, поки не буде звільнення дихальних шляхів або гірший варіант, якщо людина не дихає, втрачає свідомість, падає, ми вже переходимо до реанімаційних заходів. Викликаємо обов'язково екстрені медичні служби і починаємо реанімацію.
Як щодо дітей? Ось ми вже проговорили стосовно дорослих, і що ми побачили таку проблему, що одразу треба робити, так? Такі два типи дій. Як стосовно дитини, то там вже зовсім інші якісь методи мають використовуватися.
Да, фізіологія трошки, да, трошки інакша. Ну, по-перше, треба зрозуміти, що в нас є різні діти. У нас є немовля, тобто це дітки до року, умовно, або можна сказати, що це діти, які не ходять ще поки що. Да? Для них буде специфічна допомога. Всі інші діти – це вже дорослі, і для них ця допомога буде як з дорослою людиною. Але єдине, що якщо, наприклад, дитина такого низького зросту, можна стати на коліна, да, для того, щоб спуститися до її рівня і теж проводити, перегинати, робити ці 5 ударів між лопатками, далі дивитися, чи вийшов цей сторонній предмет, якщо ні, робити поштовхи оці всередину і наверх, всередину і наверх. Це що стосується дітей, які ходять, які вже такі більш дорослі. Да?
Як стосовно сили, отут також, напевно, сильно.
Сильно, дуже сильно. Це треба робити сильно для того, тобто ми створюємо ось такий певний тиск, да? Для того, щоб цей щось, воно може або вийти назовні, або десь провалитися в бронхи. Насправді це теж може бути, але воно звільнить дихальні шляхи, людина зможе дихати. Після цього обов'язково, якщо була обструкція, треба звернутися до лікаря. Це в будь-якому випадку. Але щодо дітей, у нас є такий наш, да, маленький наше немовлятко, і як поводитися з ним. Розуміємо, да, що це так, маленька хрупка така дитина, і я не знаєш, як з цим працювати. Да? Буде працювати така ж сама ситуація, але з обережними рухами. Перше, сідаємо так, щоб нам було зручно. Далі беремо дитину на коліна, фіксуємо її щелепу, але по твердому, саме по щелепі, не за м'яке. Фіксуємо і перегинаємо по своїй руці ось таким чином. Дитина лежить, і ми робимо знову ж таки ось ці 5 ударів між лопатками.
Причому ви дивитесь постійно, чи дійсно, можливо, щось вже вийшло, і не треба буде наступні дії продовжувати. Тобто у випадку з немовлятом більша вірогідність того, що ось ці дії будуть вже ефективними. Тобто постійно ви зробили ці 5 ударів і дивитесь, чи допомогло, чи не допомогло. Не допомогло. Перехоплюємо дитину за голову ось таким чином, перекладаємо на іншу руку, ось так, знову ж таки ставимо, щоб голова була нижче, і робимо двома пальцями посередині грудної клітки 5 поштовхів.
Угу.
Знову ж таки, перевіряємо, чи не звільнились дихальні шляхи. І таким чином ми будемо повторювати до тих пір, поки дихальні шляхи не звільняться, або, якщо дитина втратить свідомість, не дихає, виклик екстреної медичної служби і, звичайно, реанімаційні дії. Тобто це вже окрема така дуже велика тема, але це дуже важливо насправді. Тобто дітей ось таким чином можна проводити цей метод. Ні в якому разі нікуди не перехиляти, за ніжки, там щось такого плану. Тобто ви бачили, да, як це дуже ніжно, тендітно з одного боку я роблю, а з іншого це такі досить серйозні, сильні були би удари.
Впевнені.
Да. І ось ці натиски, вони теж досить сильні.
Якщо декілька разів ми зробили один варіант, другий, і вже викликаємо справді швидку, але певний час треба ще чекати і продовжувати робити.
Треба робити. Ні-ні-ні, якщо дитина вже втратила свідомість і вона не дихає, ви викликаєте екстрені медичні служби і починаєте проводити реанімацію. Реанімація – це натиски, компресія на грудну клітку та штучне дихання.
Угу.
Тобто це вже є окрема така тема, про неї треба окремо говорити. Да. Але насправді це дуже важливо, тому що якщо людина не дихає, дитина, доросла людина, в неї є 5-7 хвилин. Після цього вона помирає.
Угу.
Своїми методами серцево-легеневої реанімації ми просто підтримуємо її стан до приїзду медиків, для того, щоб було до кого приїжджати. Да? Тому що, знову ж таки, не може швидка приїхати за 5 хвилин, ми це розуміємо.
Угу.
Тому 5-7 хвилин – це дуже критична проблема насправді, і тому реанімаційні ось ці заходи дуже круто, якщо ними володіти і знати, як це робиться.
Обов'язково треба проговорити цю тему з вами наступного разу, тому що розуміємо, цей етап зрозумілий, так?
<laughs>
Як скажете, зазвичай от ці всі методи, вони допомагають, так?
Да, допомагають, допомагають.
І, в принципі.
В нас навіть був такий випадок, коли нам студентка наша, яка проходила наші курси, вона нас відмічала в соцмережах у випадку, коли вона допомогла сторонній дитині. Тобто в якомусь просторі вона була громадському, були батьки, дитина вдавилася, вони щось робили, там якось, ну, хаотичні якісь дії робили, вона підійшла, не розгубилася і сказала, що, ну, тобто допомогла йому ці дії покращити. Да?
І дитина задихала. Тобто дівчина, яка проходила в нас тренінг, яка навчилася першій допомозі немовлятам, вона допомогла іншій дитині. Вона, по суті, врятувала її життя. Тобто це дійсно ефективно, це працює.
Так, це просто неймовірно.
Да.
Як запобігти от таким? Це зазвичай через їжу, через так, це, а в дорослих теж саме?
Те ж саме в нас є, знаєте, такий завжди запит до наших студентів: не їжте наодинці. <laughs> Насправді, да, тому що да, новий момент.
Тепер в мене буде фобія.
Справа в тому, що метод Геймліха не спрацює, скоріш за все, якщо ви є одна, ви самому собі допомогти практично неможливо.
Угу.
Ось, зазвичай, да, це буде їжа, вода, наприклад. В дітей пам'ятаємо, що на іграшках завжди є, да, дітям до 3 років є там дрібні частинки, не можна давати всі там лего чи щось такого плану, тому просто слідкувати, якщо є маленька дитина, всі дрібні штуки, які є в квартирі, їх треба прибирати, бо це небезпечно.
Угу. Угу. А якщо це, наприклад, от людина або дитина подивилася їжею, яка, в принципі, може там пройти, розщепитися, чи буде ефективним просто попити водички і чи може це допомогти?
А справа в тому, що дихальні шляхи – це те, що в нас веде до легенів, правильно? Якщо людина п'є водичку або їсть, куди потрапляє все це? В
Так.
Буде неефективно.
стравохід і в шлунок, абсолютно вірно. Тобто ми ніяким чином не взаємодіємо з цими органами. Перекрити дихальні шляхи, які не дають ефективно дихати. Якщо щось п'ємо, їмо, це просто потрапляє в стравохід, ніяким чином вона не впливає на те, що вже є якісь сторонні предмети там.
Вау. Розкажіть ще трішечки, от так, щоб заінтригувати наших глядачів. Друзі, ми будемо ще зустрічатися з експерткою. Які сьогодні теми важливо пропрацювати кожному українцю? От зараз це була допомога при порушенні дихальних шляхів. І що ще варто для себе, навіть, можливо, сьогодні там, чи прочитати десь з перевірених джерел?
Ну, по-перше, це взагалі, що робити з людиною, яка є без свідомості. Да? Які є загрози, да? Як перевірити правильно дихання, які наступні дії, да? Тобто як поводитись з людиною, яка є без свідомості. Це дуже важливо, тому що це такий, знаєте, побутовий формат, який може трапитися будь-де, будь-завгодно.
Так.
Я з таким теж траплялася, да, коли якийсь сторонній перехожий втрачає свідомість, будь-які можуть бути причини, але все ж таки.
Йому пощастило, що ви поруч були.
<laughs> Да. Далі наступна тема – це напад судом або епілепсія. Знову ж таки, дуже багато з цих міфів, да.
От, я це якось бачила, це так страшно, і я не знала, що робити. Добре, що це було в метро, було багато людей, і ми там зупинились на станції, і там вже медики були.
І хтось знав. Да, але там є теж купа, знаєте, таких дуже небезпечних міфів, наприклад, щодо того, що треба щось поміщати в ротову порожнину людини. Справа в тому, що нічого поміщати не треба. Це такий спойлер, да, для наступних моментів.
Так.
Да. Тобто, якщо в людини є напад судом, це не обов'язково епілепсія, це може бути через травму, через перехолодження, перегрів, в діточок таке буває.
Це напад судом – це генералізований спазм всіх м'язів. Язик – це м'яз. Він в цей момент є напруженим. Його не можна ні заковтнути, ні запасти він не може, нічого такого. Тому нічого не потрібно вкладати в рота людини, в якої є судоми. Це небезпечно, бо потім людина може зробити якийсь позов, щоб ви компенсували стоматолога. А це, знаєте, дуже таке дороге задоволення.
Угу.
Тому, якщо в людини є судоми, треба забезпечити її безпеку голови. Просто притримати голову, щоб вона себе не травмувала більше. Дочекатися, поки судоми закінчаться, викликати, звичайно, швидку і далі слідкувати за її подальшим станом, бо вона може втратити свідомість, треба її покласти в безпечне бокове положення, щоб не було перекриття, вже людина розслабилася, язик може, дійсно, корінь язика може запасти, тобто це, знову ж таки, да, тема про втрату свідомості, да, як поводитися з цією людиною.
Угу.
От. Потім, знову ж таки, серцево-легенева реанімація. Що робити і як визначити, що це інсульт або інфаркт. Да? І взагалі, що таке перша допомога і чи ми можемо її взагалі надавати. Да?
Угу.
Ми не медики, ну умовно, да? Всі навколо, ми цивільні люди, які не є медиками. Чи ми можемо надавати? Чи можемо ми нести якусь відповідальність?
Угу.
Чи є якийсь у нас правовий фон, який нас обмежує? Тобто це така купа питань, насправді, яка дійсно, <laughs> яка нас може, як рятувальників, як людей, які знаходяться поруч, може нас тормозити для того, щоб надати допомогу.
Насправді купа.
А в цей час постраждалий може померти.
Угу.
Тому дуже класно володіти цією інформацією.
Справді дякуємо вам, пані Наталії, за те, що ви прийшли до нас з таким посилом, розповіли нам так багато, ще й показали. І тепер я впевнена, що наші глядачі, і ось ми з Каріною так точно, під час
Ми вже знаємо.
Да.
такого якогось екстреного випадку ми вже будемо знати, як діяти, що робити не можна, а що робити точно потрібно. Дякуємо, бажаємо успіхів у вашій діяльності.
Дякую.
Чекаємо знову з новими цікавими темами.
Дякую. Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми говорили про міфи, про домедичну допомогу при порушенні прохідності шляхів. З нами сьогодні Наталія Бойко, інструкторка з першої допомоги FAST. Друзі, надзвичайно важлива тема. Тож, якщо справді комусь з ваших близьких, рідних ви знаєте, що буде актуально, особливо важливо, то обов'язково надсилайте. Ну, а ми сподіваємося, що таких моментів в житті буде траплятися не так багато, але навіть якщо щось таке станеться, ви тепер знаєте і володієте інформацією, що робити.